Мої вітання! Це короткий дайджест Львівської мануфактури новин, і ми підготували найцікавіші події, які відбуватимуться цього місяця у Львові. Отож, встигніть зарядитися атмосферою музики, творчості та драйву, адже місто пропонує багато неймовірного у ці теплі липневі дні. Фестивалі, концерти просто неба, стендапи, джаз підзорями і навіть вечори французької романтики. Львів влаштував справжню феєрію, і ваш квиток у неї починається прямо зараз. Тож влаштовуйтеся зручніше і ловімо разом пульс міста. Ну що ж, а розпочнемо ми із концертів, які відбуватимуться в особливому місці у Львові, у Митрополичих садах. Уже 6 липня це місце стане невичерпним джерелом тепла, романтики та ніжності, адже на затишній локації лунатиме красивий та вишуканий джаз. Концерт в саду розпочнеться о 18:30. А уже 13 липня митрополичі сади зустрічатимуть гостей на новій музичній події «Легенди української естради». Це особлива програма, в яку увійшли знакові композиції української естрадної музики. Тут звучатимуть хіти Володимира Івасюка, Квітки Цісик, Назарія Яремчука, Миколи Мозгового, Ігоря Білозіра та інших виконань оркестру, солістів та рок-бенду. Жива музика, атмосфера митрополичих садів та краєвиди вечірнього Львова. Гарантія вражень та сил для нашої подальшої боротьби. Приходьте з близькими та рідними. Початок буде о 19:00. Коли світ навколо шаленого темпу і новин стає надто гучним, саме театр дарує нам простір відчути, замислитись та прожити щось глибше. Отож, 20 та 21 липня театр імені Марії Заньковецької очікує львів'ян та гостей міста на магічну Конотопську відьму. Це одна із найпопулярніших вистав країни від одного з найкрутіших сучасних театральних режисерів Івана Уривського. Вистава за повістю Григорія Квітки-Основ'яненка «Конотопська відьма» – це бурлескна яскрава комедія, просякнута гумором, але і гумор у нас, українців, завжди дає поштовх до дії, до пошуку досконалості і в першу чергу самому собі, в кожному із нас. Є події, що залишають слід у серці, а є фестивалі, які створюють цілий альбом спогадів. І такий альбом можна створити буде уже 25 та 27 липня, адже головна гастроподія країни вирушає за містом. Легендарний фестиваль «Вулична їжа» виривається з бетонних вулиць Києва, щоб увірватися у простір природи, драйву і свободи на Яворівське озеро, набережна Сірка Кемп.
Сірка та вулична їжа Family Picnic – це 2 дні повного перезавантаження для родин, друзів, пар і компаній, які хочуть не просто смачно поїсти, а прожити маленьку пригоду. Це 2 дні смаку, свободи і природи, просто неба, і я вважаю, що це ідеально. Отож, про програму заходу. На вас чекає фуд-кураторія. Це 20 автентичних точок від паназії до авторських гастроекспериментів. І ваш живіт точно скаже дякую. Це релакс-зони, гамаки, пуфи, тінь, пікнік і коктейлі під діджей-сет. І, звичайно, що неймовірний захід сонця. Ну і найголовніше, 26 липня сюди завітає сам Степан Гіга, легенда і неймовірна пісня «Золото Карпат». Співатимуть точно усі. А 27 липня тут виступатимуть молоді музичні виконавці Отой і Уляна Делірей. Нові голоси, нова енергія, нова ніч, яку точно ніхто не забуде. Отож, кількість квитків обмежена. Це буде не просто фестиваль, це буде найкраща міні-відпустка. Ну, а якщо ж ви в пошуках все ж таки поїздки за місто та активного відпочинку, так ще й з користю, то цієї неділі, 6 липня, є гарна нагода доєднатися до особливого походу в гори. Це не просто прогулянка, а день, що змінить ваш світогляд. Підіймайтеся вгору з ветеранами і з молоддю, слухайте живі історії від тих, хто знає ціну життя, та відчуйте силу підтримки, поваги та нових знайомств. У програму все включено: транспорт, обіди, спорядження і, звичайно, маленькі подарунки, як спогад про великий день. Отож, усі деталі та реєстрації є на сайті, тому не прогавте. Можливості буде по-справжньому. І на завершення маленьке та важливе оголошення. До Дня молоді у Львові вчетверте вручатимуть нагороду «Сміливі». Цьогоріч, коли Львів є молодіжною столицею Європи 2025, у місті відзначать тих, хто не лише мріє, а й невтомно творить майбутнє України, демонструючи справжню відвагу та стійкість. Стати учасником конкурсного відбору можуть молоді люди віком від 14 до 35 років, які є громадянами України та діють у межах Львівської МТГ. Подати заявку можна самостійно або за рекомендацією громадської організації, друзів чи колег. Прийом заявок триває у 3 номінаціях. Це діючі військові, молоді захисники, які зараз служать у ЗСУ, ветерани і ті, хто після служби активно включився в громадське або освітнє життя. Ну і волонтери, активісти, які підтримують армію та постраждалих від війни. У кожній категорії відзначать по 5 переможців. Другий етап голосування. Військових та ветеранів обиратимуть профільні експерти, а за цивільних можна буде голосувати у соцмережах і на сайті після 20 липня. Отож, реєстрація є за посиланням і дедлайн подачі заявок 14 липня до 12 вечора.
Отож, липневий вікенд у Львові – це енергія імпровізації, гумору та яскравого настрою. Не пропустіть можливості наповнити свої дні цього місяця музикою, сміхом і натхненням. Спостерігайте за квитками, обирайте події за настроєм, і нехай вихідні у Львові будуть яскравими. А ми повернемося з новою підбіркою, з цікавими заходами уже незабаром. Отож, гарного вам настрою, теплої компанії і кольорового життя!